Це, це це потрібно робити на перспективу, але для того, щоб це зробити, треба відповідний мати економічний ресурс. Це перша позиція. А друга позиція, навіть тоді, коли у нас буде професійна армія, якщо у нас буде е... війна, якщо у нас буде е... то, що у нас зараз це агресія з боку Російської Федерації, ми будемо вимушені ще одно проводити мобілізацію. Так це та практика всього світу і так діють всі країни. Я швейцарський тип. дуже до речі, ну, швейцарський тип він е, шикарний. Я про нього чую дуже багато. Ну швейцарія поки, поки що, слава богу, не з ким воювала. І наскільки той тип є шикарним і е, добрим, може тільки дії. Дай Бог щоб не було? Ну і наостанок користуючись нагодою, я також дивіться. Я знаю, що розробляють особенної нові. Я вам хочу подарувати те, що на сьогодні ці фаях є. Я думаю, що ви спільно з Юрієм Бирюковим прискорите процес ступає він. До речі, тут <проблем> теж багато проблем. Дякую Добре. вам за, за подарування. Обов'язково <кхе> подивимось, що там таке. От, тут теж є проблеми, хоча вже вони на певне завершення вирішені. Я ми слідкуємо за новинами ще віримо, що цей процес ускориться, тому що після е, ну, годування оцим, то клієнти з шпиталюють ідею різними хворобами шламковою. Я думаю, ніхто на більше. Вибачте, будь ласка, але таким не далі неможливо. Розумієш, це десь можливо не ваша вина, але все одно. Звичайно, що тут, скажу, проблема вона була, тому що підходи були інші, відношення було інше, ціна самого пайка була інша, норми забезпечення було інше. Ну, зараз ну, єдине, що єдине, що звичайно дуже важко це зробити дуже швидко. Але ну, ми над цим працюємо і не менше. А ви не думаєте про це? Знаєте, треба його притягати до, до ніякісної до, до харчування, до відповідальності. Ми зараз приглядаємо порядок самого забезпечення. Ми паралельно ті фірми, які сьогодні годують, ми не можемо одразу в... відмовитися від цих послуг. Тим більше є і ті, які непогано харчують. Але ми зараз впровадили новий експеримент, який ну, трохи інша система харчування буде. І ми перевіримо її, ми практично на. В тому числі на шпиталі Київському на навчальних закладах, на деяких підрозділах зоні АТО. ми перевіримо, як вона працює практично, і потім кінцеве рішення будемо приймати, тому що це одна із основних Голодний солдат воювати не буде.